Вітаю у Задзеркаллі! З вами Аліса, всім привіт! Сьогодні продовжую рубрику «Задзеркалля Всесвіту». У Всесвіті ще є дуже багато цікавих питань, які дуже хочеться дізнатися, побачити, відкрити, отримати відповіді. Сьогодні ми з вами спробуємо кілька таких питань подивитися. Дуже-дуже мені цікаво, самі цікаво, сподіваюся, що вам теж. Наприклад, знаєте, є така теорія, теорія плоскої землі. Колись це було прямо вірування всього людства, так? Всі вірили, що земля пласка. Тоді прийшло розуміння, що вона має форму кулі. А зараз знову є досить така вагома частина людей, досить багато людей, зараз не пам'ятаю цифру, але мене вразила вона, які вірять у те, що Земля таки пласка, і мають докази, наводять їх і так далі. Ми зараз спробуємо це подивитися. Угу. Настроїлися і скажіть нам, будь ласка, чи правда, що Земля має плоску форму? Так. І дивимося. Ну, вони кажуть, що це старовинне вірування, ну, тобто воно вже кануло в літу, так вони показують. Те, що, те, що я і сказала, колись в це вірили, але тепер ні. Є невелика частина людей. Ну, власне, вони зараз показали те, що я вам щойно розповіла. Це колись було таке вірування, потім від нього відійшли, є невелика частина людей, яка досі в це вірить і дуже так р'яно, ну, невелика в масштабах людства, я маю на увазі, але це не один, не два і не три людини. Ну, це досить так багато людей. Але в масштабах людства це невелика частка, звісно ж. А, і ось ця карта, карта кармічна, означає, що а, якби настав час дізнатися таємниці. Ну, от-от людство має дізнатися а, насправді таємниці. Добре, зараз ми запитаємо, знаєте, мені цікаво, чи дійсно ми вірно розуміємо, як а, влаштована наша Земля. Чи а, дійсно Земля наша виглядає так, як ми знаємо з науки, так?
А от і ні. А от я вам скажу, що ні. Розумієте? А якщо я вам скажу, що ні? Наполовину, от якось не так вона виглядає. То бачите, модель, модель дуже схожа, ну, от якби, модель, але це не воно. І от нібито, нібито форма кулі, але ні. М-м, інформаційна. Тут інформаційна така, ну, не хочу казати брехня, але інформаційне таке прикривання інформації, розумієте, така ем, трішечки, трішечки, трішечки. Угу. Чи дізнаємося ми правду? Ну, дізнаємося. Так складуться обставини, що ми дізнаємося. Принаймні, дуже, ну, і дуже скоро. Ем, є якби люди, які дуже сильно хочуть дізнатися, хочуть дізнатися правду. Знову ж таки, невелика частина, ну, така група людей, яка просто копає, копає і хоче дізнатися правду. Хм. Ну, е, дуже сильно наші, ну, науковці або, ну, такі мужі, можновладці, дуже, е, якби, е, дуже хочуть, щоб ми повернулися до е, старої віри в науку і хоча, ну, і закрили очі, щоб ми не бачили перед собою нічого, не бачили правду. Тобто, зрозуміли, так, Земля не пласка, це не зовсім так, але і не така, як нам говорить наука. Тобто, і так не так, і так не так. Як же ж нам подивитися правду, <laughs> як вона виглядає, ця Земля? Ну, не знаю, зараз я прям так і запитаю. Це, звісно, дуже абстрактне питання, але подивимося, як, як карти скажуть. Який вигляд має наша планета Земля, скажіть нам. Ну, знаєте, це от дуже схоже на оту сотову теорію, стільникову, знаєте, коли є така теорія також, що є стільнички, і якби кожний стільничок – це як окремий світ, який покритий куполом. От вам, будь ласка, купол. М, дуже цікаво. Це про купол? Угу.
Знову купол. Ну, розумієте, це купол, причому це, ну, те, що ми називаємо вищими силами, нас оберігає. Хто це, що це? Це такі ж люди, які ми зробили цей купол. Майстри. Хто зробив цей купол? Вони вже пішли, їх вже немає серед нас. Ну, навіть не знаю, це якісь колишні цивілізації? Ну, не зовсім так. Це, ну, люди, такі, які ми нашого виду, практично, практично, практично нашого виду. Чи це якісь інопланетні створіння? Ні, знаєте, це більше схоже на те, що це такі ж люди, як і ми. Хм, дуже цікаво, але, але вони вже пішли. Якісь обрані. Так, якісь обрані, розумієте, показують, що якісь обрані люди, які пішли, яких забрали якби з цього світу. Вони пішли з цього світу. Ну, якби пішли, мається на увазі, лишили тіло. Не по своїй волі, ну таке щось. І їх забрали туди, щоб вони слідкували за цим куполом або робили цей купол. Тому що там потрібні були майстри за оцією картою майстерності, карта майстра. І вони ніби от вони тримають той купол, розумієте? Вони от, вони тримають той купол своєю енергією, якось так дуже, дуже цікаво. Дуже цікаво. А це про... Зараз. Це про стільнички? Угу. Так, це те, що я й припустила. Це стільники, ну, сотова, сотова структура, стільникова структура, такі ячеїчки. Дуже складно уявити, розумієте? Ну, я, я знайома з цією теорією, і, ну, її бачать люди в медитаціях, в зміненому стані свідомості. Бачать цю картину, тому що, ну, нашим логічним світосприйняттям це дуже складно взагалі обмалювати і уявити. І тому дуже складно пояснити. Тобто наш світ – це один з таких стільничків? Ні. Хм, це кілька стільничків. Або один стільничок – це кілька світів. Ну, не зрозуміло, це вже я починаю накидувати, вони вже кажуть, все, от жриця вийшла, кажуть, все, туди не копай, туди не дивись, добре, не будемо. Ем, ще нам кажуть, от ми запитали, який вигляд має наша земля. Нам сказали про стільнички, нам сказали про купол. І нам сказали про те, що от ми якби живемо зверху на тій землі, так? І а, по правилам живемо. Тобто ми тут на законних таких правах, якби.
Цікаво. Ну, тобто ця наша земля має таку структуру і таку форму, щоб нам було комфортно, розумієте? От я розумію, про що ці дві карти вони йдуть. Тобто була створена для нас, для того, аби ми тут жили якби в теплі, в добрі, і все в нас було. І якби носа звідти не показували. Але є закрита така, ну, зона, за яку ми не можемо вийти. І якби нам воно не треба, бо там м, закінчується наша зона комфорту, розумієте? Ми би, ну, дуже хочемо знати, дуже хочемо там зазирнути за край світу, як то кажуть, але, ну, мабуть, це для нас не так добре. Тобто приховується це тому, що це для нас небезпечно. От і все. Тобто оце, бачите, показують, що зазирання за край світу, воно якби для нас неприйнятно, це не за правилами, це не те, що ми маємо робити. Ми маємо якби насолоджуватися тим комфортним життям, яке для нас створює наша матінка Земля. Дуже цікаво. Ну, тепер же хочеться подивитися, а що ж буде, якщо ми все-таки розгадаємо таємницю, якщо розкриється. От людство дізнається, як Земля виглядає насправді, як це відзначиться, позначиться на нас, як це буде. Ой-ой-ой. <laughs> Дивіться. Дивіться, що вони кажуть. Навіть ще я не встигла питання задати. Вже, а вже кажуть. Що буде? От я перемішувала колоду, запитувала, що буде а, для нас, як це вплине на нас, на людей, якщо ми дізнаємося правду. По-перше, це буде, ну, якби дуже, дуже емоційний такий буде викид, всплеск, знаєте, дуже сильна, дуже сильно це вразливо для нас. Ми дуже сильно емоційно це сприймемо, і це може бути, це не обов'язково позитивні емоції, розумієте? Це може бути, будуть різні емоції. І ці емоції нас, нас дуже сильно по голові <laughs> якби приплюснуть, дуже сильно придавлять, дуже сильно нас поранять. Розумієте? Тобто нам буде дуже складно переварити цю інформацію, пережити, пересприйняти і прийняти. Дуже складно. Але це буде оновлення, взагалі новий світ. Угу. Але поки що, от, ну, бачите, кажуть, що це поки що якби реально і можливо лише для невеликої кількості людей, не для всіх, не для всього людства. Все людство все одно якби в це або не повірить, або не дійде до цієї істини. Ну, Розумієте? Тобто, не те, щоб для обраних, ні, а, але просто от ем, для невеликої кількості людей буде відкрита ця інформація, які будуть шукати ці відповіді, розумієте? Бо ну, не всім же ж це потрібно, не всім це цікаво, не всі це шукають. Дехто довольниться, ну, тим, що ми знаємо там з науки і, ну, сказали так, ну, ну так. Ну і давайте, знаєте, одразу згадала про теорію Дарвіна. Ні, не будемо зараз <laughs> дивитись про теорію Дарвіна, бачите. Вистрибнуло мені, каже, що ні, не треба. Це окрема буде тема у нас про теорію Дарвіна. Знову негатив. Ну, не хоче, не хоче казати. Ну, окей, ми і так сьогодні, знаєте, так, добре за лаштунки зазирнули. Бачите, що робиться. І перевернуті вони в мене вийшли, до речі, це я вже перевернула. Що ми добре зазирнули за лаштунки і жриця. Ну, все, мої любі, тому <laughs> на сьогодні досить. Думала, ще більше щось спитаю. Але кажуть, що дуже так влучно і багато інформації видали одразу. І далі вже поки що призупиняємось. Сподіваюсь, вам було цікаво. Чекаю ваших коментарів під відео, чекаю ваших вподобайок. Побачимося у Задзеркаллі.